Всім Ultralight! Друзі, майже три роки тому, а можливо навіть більше, у мене з'явився ось такий quilt від компанії Rockfront Pro двісті. Е, пройшло вже стільки часу, чому саме зараз я щось хочу про нього розповісти. Мені останнім часом, останнім, мабуть, вже декілька місяців, ну, не так багато, але пишуть, що ти брехун, <laughs> ти обіцяв щось зробити, але не зробив. І це стосується не лише <laughs> квілта того, але і, наприклад, там ультратента. І я все ж таки вирішив зробити, це не буде огляд, бо я не вмію робити цих оглядів, але це буде лише таке моє використання цього квілту спальної системи. І розповім лише свої враження та враження в використанні цього тенту. Невеличка предісторія, навіщо взагалі ми, мені був потрібен цей quilt. Хоча це мені не дуже подобається насправді, що називають це квілтом, тому що це, ну, як спальна система, то ок. Але quilt, ну не зовсім це quilt, тому що, тому що ну, ну це, це, принаймні в моєму розумінні, це не зовсім quilt. Що я хочу зробити? Розповісти про цей е, quilt, буду вже так його назвати, про цей quilt, але розповісти про нього своє враження і порівняти його з іншим квілтом від Rockfront. Це quilt е, Ultralight двісті, Pro двісті і Ultralight двісті. Друзі, невеличка предісторія, навіщо мені був потріб, був потрібен цей quilt. У мене тоді майже все було підготовлено на похід в три тисячі чотириста кілометрів. І я збирав все, що міг зібрати легке на той час. Зараз це трішки смішно, <laughs> але на той час е- цей quilt був найлегше, що я міг взяти із собою. В пам'яті у мене залишилось, що це чотириста грамів. Але я зараз, зараз переважував це, і чотириста шістдесят грамів. Це не дуже легке, легкий, хоча на, у виробника пишуть, що, що щось там чотириста, власне, хіба грамів. Але це не відповідає дійсності, принаймні на моїх вагах, хоча я не знаю, як вони важаться. Мої перші враження, та ось, власне, що який був, це не був огляд, це була така розпаковка, перші враження, коли я робив відео та обіцяв, <laughs> що зроблю огляд.
Звичайно, я тоді був в захваті від, як він виглядав. Тканина, власне, п'ятнадцять деньє, і зараз це вже така товста тканина. Так, але на той час мені вона дуже подобалася як тактильно, на дотик, так і як візуально. Мінуси цього квілта були в чому? Що метр десять зверху та вісімдесят сантиметрів знизу. А я не такий вже маленький, і це, можливо, було такою незручністю. Але хочу сказати для всіх тих, <laughs> хто буде писати, що, що це незручно, можливо, але на той час, та й зараз я так вважаю, що я знав, що це за квілт. І я все ж таки хотів його взяти, навіть якщо у мене бували, виникають там незручності якісь. Я розумів, що я із собою брав. Знизу я замикав трішки на молнію, забув, молнію, блискавка, до колін і накривався. У мене також були ось такі петельки, на яких кріпилося кріплення для підкилимок, щоб він, щоб цей квілт з мене не сповзав. Але я користувався цим лише декілька разів, і ну, це було незручно, якщо чесно. Це було е, <laughs> для мене незручно, тому що я, коли буває, прокидаюся вночі, не розумію, що відбувається, і можу порвати все, і спальник, і квілт, і килимок, <laughs> і кріплення. Але перед, перед походом цим я, який не відбувся так, як я хотів, я все ж таки пробував з ним пройтись десь і вирішив так, що погода у мене мала бути нормальною. І справді, потім в поході було, ну, може, декілька днів, коли було десь десять градусів. Все ж таки було більше, та дощу було не так багато. З місяця походу було десь два-три дні, можливо, дощ. Тому, тому я вважаю, що цей квілт своє відпрацював. Чому я не зробив, як обіцяв, обіцяв Огляд на цей quilt, тому що, друзі, у мене не вийшло зробити цього походу. І взагалі навіть те, що я пройшов там тисячу триста кілометрів, це було диво, <laughs> тому що у мене, у мене була операція на коліні, і зараз, тільки зараз я майже на сто відсотків відновився, хоча і ходив в цей похід, але я був розчарований тим, що не отримав стільки задоволення та кайфу від е, цього походу. У мене на каналі є, є е, походний влог з там того походу. Він російською, тому є як є. Друзі, я розумію, що цей quilt був створений, з, щоб використовувати його з простинею. Але, ну, звичайно, що у мене немає простині, <laughs> ось, і вона мені не потрібна. Але, можливо, якщо ви використовуєте цей quilt з простинею, то там, ну, я гадаю, що все ок. Напишіть, хтось має таку систему, як вона в використанні, чи є якісь мінуси, чи вона маленька, чи вона не маленька. Так, друзі, розмір квілта два метри по висоті, ширина зверху метр десять, вісімдесят знизу, вісімсотий пух та п'ятнадцять ден'є тканина. І зараз хочу сказати декілька слов е, про цей quilt Ultralight двісті. І це вже, можливо, навіть таке современне. <laughs> Я дуже задоволений з того, з цього квілта, тому що він великий. Метр сорок п'ять по ширині та два метри по висоті. Його навіть можна використовувати як спальник, в залежності від того, якої комплектації ви є. Тут тканина десять ден'є та вісімсот сімдесят пух, і це дуже-дуже помітно. Пуха тут сто дев'яносто грамів, в Pro було, в Pro двісті було двісті грамів. Вага цього квілта чотириста десять грамів, хоча виробник каже триста дев'яносто п'ять. У мене не вийшло, можливо, він стільки і важить, але у мене вийшло чотириста десять грамів.
Цей quilt, друзі, ну він насправді, якщо порівнювати його з Pro двісті, хоча, можливо, це зовсім некоректно, тому що, хоча він і зараз є в продажі, я так розумію, але все ж таки це, ну, декілька років різниці. І тканина, наприклад, десять деньє, вже дуже-дуже помітна різниця. І вона дуже, знову ж, приємна на дотик, на те, як вона, вона, вона виглядає. Хоча, звичайно, це не та тканина, що зараз у мене, які зараз у мене є quilt, там сім деньє, і, і це, і це зовсім інший світ <laughs> з порівняння, якщо порівнювати з цим. Пух вісімсот сімдесят дає можливість при, принаймні, як каже виробник, майже ті самі температури комфорту, але площина, ну, вона величезна в порівнянні з Pro двісті, вона, ну, насправді вражає. В цьому квілті я ночував при нуль градусів. Це, звичайно, не екватор. <laughs> На мене було весь мій одяг. Але я спав, звичайно, прокидався часто, але спав. Це некомфортно. Але плюс п'ять, плюс шість досить комфортно, принаймні мені було. Хто має таку систему, напишіть, будь ласка, як ви нею користуєтесь, чи ви користуєтесь нею лише з простинею разом, або, або окремо, або, ну, принаймні я вважаю, що влітку спокійно можна брати лише ось цю ковдру вагою чотириста десять грамів і при температурі там десять-п'ятнадцять градусів це взагалі буде, ну, норм, і ви зекономите вагу. Напишіть, будь ласка, хто як користується, якщо має таку систему, бо я нею задоволений. Не знаю, чи я буду ходити з таким квілтом ще, мабуть, так, але бо у мене є легші, але, можливо, також використання двох, наприклад, того квілта і ось цього, ось цієї спальної системи. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Ще раз повторюсь, це не огляд, і я не дуже вмію робити якихось класних оглядів. Якщо огляд, то це на походи. У мене так. <laughs> Декілька слів.
Звичайно, що я хочу сказати, я не дуже часто щось раджу, але якщо ви <laughs> якимсь там е, чином зараз будете вибирати ось поміж цих двох, звичайно, що ця система, я раджу цю систему, якщо ви вибираєте з-поміж цих двох, бо я е, користувався ними тільки від Rockfront, то я, звичайно, раджу вибрати ось цю систему Ultralight двісті. Як я вже і казав, у мене ще є боки з приводу ультра, е, тенту із ультри, але, друзі, ви повинні розуміти, що, е, як я казав, що зроблю якийсь огляд на цей тент, я хотів його зробити, коли він е, зістаріє <laughs> трішки і буде якось там <laughs> виглядати інакше, ніж новий. Але поки що старію тільки я, бо він лежить у мене на балконі. Бо щоб зістаріти тент, треба з ним, з ним походити, принаймні, ілись там походів і п'ятдесят якісь ночівель, як у мене було, зрештою, з, тент, з тентом із Дайніми. То так, я його зістарів, і він, він продирявився трішки. Дуже багато дірок маленьких. А з цим, ну, так не виходить, бо зараз не цей час, щоб... Я не то, щоб проти походів, бо сам ходив і водив, але неможливо попросту частіше ходити зараз в гори, тому ви також повинні розуміти, що, що ось якось так. Друзі, коли я щось обіцяю, я в то, я насправді в то дуже вірю. Але потім, коли відбувається реальність якась, то, ну, не завжди можна, можу щось зробити. Друзі, також хочу наостанок вибачитись перед цими людьми, яким я відповів, відповів не дуже гарно з приводу тента та цього квілта. Дякую всім, друзі, хто <laughs> додивився до кінця. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.